Суниця садова сорту КВІКІ. Спочатку взагалі не зайшла. Перші ягоди були, ну, якісь надзвичайно тверді. Ну, несмачні і тверді. Форма в них була більш продовгуваста, вони такі були діжечкою. Зараз вона такою стала. Але вчора подивилась TikTok ефір, і для декого це фаворитний сорт. Думаю, треба придивитися до нього краще. Як ви бачите, він у нас хлорозить, на відміну від Лючії. Ось Азія, вона також чуть-чуть підхлорожує. Ну, це просто будемо підживлювати, будемо лікувати. Думаю, спробую ще раз, дам їй шанс. І що ви думаєте? Я переосмислила свою точку зору. Да, ягода плотненька, але вона смачна. Це вже не перві екземпляри. Вона ж дуже рання, і через те це вже, можна сказати, ну, останні ягоди. Але погляньте. Форма в них велика, достатньо вони великі, вони красиві. Формочка в них так само має тупий кінець, сама ягода, тупий кінчик. Перші екземпляри були більш продовгувасті, мали форму такого якогось тупого циліндра, ну такої навіть діжечки. Гострого края в неї немає. Вона так як була, так і залишилась такою, ну я не знаю, російське слово це плотною, такою тугенькою, без отвору. Але зараз вона зовсім набагато смачніша. Час вона мені подобається. Тому я роблю висновок, що рік на рік не приходиться. Будемо обов'язково її розмножувати. Тим більше в зв'язку із теплою погодою вона починає засвоювати більш ті поживні речовини, які там ми їй заложили в земельку. І молоденький листочок уже більш такий зелений вилазить. Ну, будемо обов'язково її фереліном проливати. Фереленом. Ось буквально остання ягода на цьому кущі, було два квітконоси, і вона, гляньте, велика. Їм грам 25. І в кожної з них оце такий, немов би, чуть-чуть затягнутий крайок. Я вже на сонці. О, трохи затягнутий крайок. Да, вона тверденька. Зараз вона смачна. Їй треба сонечко і час для достигання. Дати їй можливість добряче вивіситися, одвіситься, повисить. Ця дуже добре достигла, вже має такий яскраво виражений суничний смак.